Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну з найкорисніших фішок у вокалі, яка допомагає легко співати високі ноти, яка допомагає круто проходити перехідні ноти і яка допомагає зробити звучання голосу стильним, яскравим і естрадним. І це твенг.
Now I'm haunting your air, your soul, your eyes.
Коли я записувала попереднє відео про високі ноти, я говорила про те, що для того, щоб співати високі ноти круто, дуже важливо використовувати твенг. І ви в коментарях сказали про те, що потрібне окреме відео про твенг, тому та-дам! Але перед цим я скажу про те, що це молодий YouTube канал, це мої перші відео, і я дуже стараюся дати багато користі. Тому, якщо вам цікава тема вокалу та голосу, обов'язково підпишіться та поставте лайк цьому відео, це дуже-дуже допоможе мені у просуванні цього відео. А також, додивившись це відео до кінця, ви дізнаєтеся, як прийняти участь у розіграші уроку вокалу. Якщо ви будете шукати інформацію про твенг в інтернеті, ви можете знайти досить багато суперечливої інформації. Хтось буде говорити про те, що твенг – це окрема вокальна техніка. Хтось буде говорити про те, що є різні види твенгу. Хтось буде говорити про те, що твенг – це обов'язково звук в ніс. Але є одне але. Тут я хочу зосередитися не на твенгу як техніці, я хочу зосередитись на практичній користі твенгу. Тому що навіть якщо ми не чуємо в якихось артистів яскравого твенгу, вони його все одно використовують для того, щоб робити звук яскравішим, дзвінкішим і для того, щоб краще контролювати свій звук. І ми сьогодні поговоримо про твенг як про механізм у голосовому апараті. Що таке твенг з анатомічної, з фізіологічної точки зору? Твенг – це звуження верхньої частини гортані. По суті, ми, використовуючи твенг, можемо сконцентрувати і зробити звук більш зібраним і більш таким дзвінким і направленим вперед. Як це працює? Уявіть собі шланг з водою, такий м'який шланг, який можна стиснути. І звідти витікає вода з невеликим напором. Якщо ми цей шланг стиснемо, вода почне витікати активніше. Це не означає, що води стало більше. Це означає, що там збільшився тиск і виглядає так, ніби води стало більше. І те саме відбувається у нас з голосом, коли ми використовуємо твенг. Зараз я зроблю звук на розслабленій гортані і потім поступово буду додавати твенг, і ви можете почути, як зміниться мій звук.
Вражає, правда? І ні, це не магія, і я не додала більше дихання чи якось значно більше зусиль. Я просто сконцентрувала цей звук і використала твенг. Фізіологічно твенг у нас відбувається за рахунок руху надгортанника. Надгортанник – це хрящ в горі гортані, і він нам потрібен взагалі анатомічно, фізіологічно для того, щоб розділяти наше дихання і розділяти їжу, коли ми дихаємо або ковтаємо. Тобто, коли ми просто дихаємо, надгортанник знаходиться в вертикальній позиції, і коли ми ковтаємо, для того, щоб направити їжу або рідину не в дихальне горло, а в стравохід, надгортанник у нас робить отакий рух, нахиляється і, власне, не дозволяє їжі потрапити в дихальне горло і щоб ми задихнулися. Суперкорисна функція. Але нас, звісно, буде цікавити робота надгортанника у вокалі і сам механізм твенгу. І для початку я вам запропоную зробити разом зі мною вправу для того, щоб ви взагалі відчули ось це звуження в гортані і відчули цей механізм твенгу. Зараз я вам запропоную декілька вправ на вибір, тому що щось вам може підійти більше, а щось може взагалі для вас не спрацювати. Тому пробуємо. Спочатку уявіть себе дуже капризною дитиною, яка говорить звук «ні-ні-ні-ні-ні». І ось звук має бути саме отаким противним і некрасивим. Тобто це має бути не слабеньке таке «ні-ні-ні-ні-ні», а ви маєте прям відчути певну роботу в горі гортані, ви маєте відчути тут певну таку напругу і сконцентрувати, зробити цей звук максимально таким неприємним. Ні-ні-ні-ні-ні, ні, не хочу. І ось, власне, ось ця напруга, ось ця робота в горі гортані, це якраз, скоріше за все, якщо ви все зробили правильно, це якраз і буде твенг. І тут важливий такий нюанс про те, що якщо ви колись займалися вокалом і вам ваші викладачі говорили про те, що вокал мусить бути супер розслабленим, все має бути відкритим, все має працювати за рахунок дихання, то я хочу сказати, що це такий поширений міф, ноги якого ростуть з академічного вокалу. Коли ми говоримо про естрадний вокал, ви маєте відчувати певну роботу в вашому голосі, і ви маєте за рахунок чогось видавати оці гучні, яскраві, класні звуки. Тобто відчувати певну роботу в голосовому апараті, коли ви робите вправи або коли ви співаєте, це абсолютно нормально. Тому не бійтесь цієї напруги в голосовому апараті і просто поробіть зі мною вправи, поекспериментуйте, тому що ці звуки, вони абсолютно природні, ми їх робили 100 тисяч разів в дитинстві, і ви точно не зашкодите своєму голосу, виконуючи ці вправи. Також, якщо ви хочете спробувати якусь іншу вправу, ви можете себе уявити такою відьмою, яка робить такий звук. Тобто посмійтесь отаким противним звуком, як відьма.
І якщо ви відчуваєте певну роботу, відчуваєте ось це звуження і що ваш голос став дзвінкішим і металевішим, то вітаю вас, ви на правильному шляху до вашого твенгу. Також ви можете поговорити таким противним манірним голосом, направляючи звук ніби більше вниз, і отак от ніби покривитися і сказати
Oh my God, бла-бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла, отак от поговорити таким противним голосом.
Можливо, у вас є якась знайома, або ви згадаєте якогось персонажа з фільмів, або, пам'ятаєте, в «Друзях» була така Дженіс, яка казала От, власне, ось це таке звучання нам і потрібно.
Oh my God.
Коли ми використовуємо ось цю дзвінкість в голосі, це і є ваш механізм твенгу, коли надгортанник звужується, і це допомагає голосу стати дзвінкішим. Крок другий. Якщо до цього ми робили твенг на максималках для того, щоб його взагалі відчути, зараз ми постараємося з ним познайомитись і подружитись, і взагалі відчути, як він буде впливати на ваш голос. І деякі співаки використовують дуже багато твенгу, деякі співаки використовують твенг в меншій кількості, але завжди, навіть якщо ми не чуємо такого явного твенгу у виконанні в голосі, то співаки точно використовують твенг хоча б на 10%, тому що це дозволяє зібрати, структурувати і направити звук. Порівняйте зараз геть розслаблений звук. І коли я його трішечки звужу. І такий звук уже Такий звук стає значно дзвінкішим, яскравішим і ним простіше керувати. Тому твенг нам потрібен завжди, а тепер давайте відміряємо, скільки твенгу буде вам комфортно і наскільки багато вам потрібно його використовувати. Пробуємо зараз зробити таку максимально нейтральну, ніяку, невокальну, розслаблену ноту. Спробуйте це зробити на двієчку за десятибальною шкалою зусиль. От якщо ви можете зробити ноту там на десятку, дуже гучно, дуже яскраво, то вам зараз потрібна двієчка. І тепер поступово пробуйте переходити на звук ніби ближчий до Е, для того, щоб знайти ось це таке металеве, яскраве дзвінке звучання. І якщо буде виходити, можете також поступово розкрити гортань назад в широку позицію. На початку у вас може виходити тільки в одну сторону.
Ось так. Або навпаки, ви можете починати з такого звуку і потім поступово пробувати розслабляти. З мого досвіду скажу, що ось ця вправа з поступовим звуженням, вона не найкомфортніша для початківців, але коли ви навчитеся це робити, то ваш голос одразу стане більш професійним і вийде на новий вокальний рівень, тому що це вже такий, знаєте, вищий пілотаж, і контролюючи кількість і якість вашого твенгу, ви зможете легше виходити на високі ноти, і ви взагалі зможете краще керувати вашим голосом. Якщо у вас не виходить зробити супер яскравий твенг, тримайте, будь ласка, в увазі те, що для початку вам потрібно зробити ноту максимально розслаблену, тобто не одразу а одразу а, і вже від цього звуку намагатися його звузити, тому що якщо ви одразу зробите його а, наприклад, то куди ви там що хочете звузити, якщо у вас вже працює надгортанник, якщо у вас вже твенговий звук, а ви хочете його зробити ще більш твенговим. Тобто так роботу ви, скоріше за все, не відчуєте, і вам потрібно от прямо спочатку зробити максимально розслаблено, а потім поступово звузити. І, як я вже говорила, різні виконавці використовують різну кількість твенгу, і когось ми знаємо за ось таким твенгом.
I call you when I need you, my heart's on fire.
Тобто звук отакий от прям насичений, дзвінкий. У когось буде менша кількість твенгу, але завжди, коли вокаліст звучить, завжди має бути якась кількість твенгу. Є навіть таке поняття, як необхідний твенг, тобто це та міра, та кількість твенгу, яка потрібна для того, щоб просто класно керувати голосом, тому що якщо у нас голос геть розслаблений, гортань геть широка, ну що ви так заспіваєте? От зараз буде I call you when I need you, my heart's on fire. І то я чуть-чуть там притвенгувала, звузила, тому що от прям зовсім його не використовувати неможливо, і це вже така звичка. Тому, навіть якщо ви не чуєте твенг, все одно вам потрібно його знаходити в своєму голосі, якщо ви хочете навчитися ним керувати. І далі я вам дам декілька вправ, декілька варіантів вправ, які допоможуть вам відчути твенг і включити його у свій вокал, а не тільки поробити вправи. Найчастіше, коли я хочу розтягнути діапазон учня вгору, я даю вправу на звук або ням-ням-ням.
Мяу-мяу-мяу
Є ще варіант з нєй-нєй-нєй, кому як більше підходить, але мені найбільше подобаються оці два варіанти з ням і з мяу. І тепер ми використовуємо ось цей звук ням-ням-ням на ось такій вправі.
Ням-ням-ням. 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 Ням-ням-ням.
І ви можете співати таким звуком різні розспівки, ви навіть можете брати і проспівувати на звук ням або мяу цілий шматок пісні, який ви хочете зробити більш сконцентрованим. Наприклад,
Мяу-мяу, мяу, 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 мяу.
Ви відчуєте ось цю вузькість, і далі вам значно буде простіше заспівати дві чарки І так далі. Тому ви можете, наприклад, підніматися вгору на звук мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу. І стежте за тим, щоб звук не був якимось красивим, вокальним, естетичним. Вам саме потрібно знайти оце таке противне, котяче звучання в голосі і зберігати його по всій висоті, куди ви там піднімаєтеся. Тому що як тільки якась нота у вас випаде, це означає ням-ням. Означає, що у вас тут змінилася позиція, і це вже, скоріше за все, не буде твенг. І якщо вам, наприклад, ви розспівуєтеся, ви відчуваєте, що цей звук, ну, він такий сумнівний, він не дуже вокальний, то в мене є для вас хороша новина. Пам'ятаєте, я говорила про те, що твенг, кажуть, що він є різних видів. Так от, ось цей такий противненький звук – це такий назалізований твенг, який буде найкомфортнішим, коли ми тільки освоюємо цю техніку. Там через певні особливості роботи надгортанника, не буду зараз в це вникати, вдаватися в ці подробиці. Але для початку, коли ви робите твенговий звук, направляйте його в ніс. Оце прям може бути вашим орієнтиром. Ням, мяу, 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 мяу. Ось такий звук. Але коли ви хочете зробити цей звук більш естетичним, це вже буде така задача з зірочкою, вам потрібно буде піднімати м'яке піднебіння. Тому що твенг буває назалізованим, це коли у нас м'яке піднебіння опущене, і твенг буває оральним, це коли у нас звук повністю попадає в рот, він не виходить через ніс, і звук такий більш естетичний і вокальний. Як це зробити? Уявімо, що ви дійшли кудись там вгору на звук мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу. І зараз наступним кроком спробуйте підняти, от прямо в процесі оцієї м'я, м'яке піднебіння. Для тих, хто не знає, що таке м'яке піднебіння, подивіться на себе в дзеркало, подивіться зараз на мене і знайдіть у себе в роті те місце, де у вас висить язичок, ось так в горлі. І ось це місце, куди кріпиться язичок, це і є ваше м'яке піднебіння. М'яке піднебіння пластичне, воно може опускатись, і це нам буде давати назалізацію. Це буде той самий звук. Якщо ви піднімаєте м'яке піднебіння, то звук перестає йти вниз, і він стає більш вокальним. І зі звуку мя ми можемо от прямо підняти м'яке піднебіння. Для того, щоб підняти м'яке піднебіння, для початку, для того, щоб поки ви не натренувались, ви могли ним керувати, бачите, воно піднялося. Ви можете використати емоцію здивування або відчуття позіху. Тільки стежте за тим, щоб у вас позіхання ваше не йшло так, і тут у вас все опустилося, і звук став таким. Тобто тільки піднебіння. Ня! І піднялось там м'яке піднебіння. Ня! Ня-ня-ня. Мя!
Ма-ма-ма-ма. І далі пробуйте піднімати піднебіння на цьому стані здивування і пробуйте опуститися так. Тобто, якщо ми піднімалися мяу-мяу-мяу, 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 то пробуйте зробити ма-ма-ма, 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 ма-ма-ма. І ось таким чином продовжувати вашу розспівку. І це допоможе вам залишати звук дзвінким і яскравим, і при тому він не буде у вас пласким, назалізованим, і ви зможете тримати звук об'ємним і таким красивим і вокальним. І також по секрету вам скажу, що дуже часто вокалісти використовують десь там на куплетах, де нижче більш назалізований твенг. Tell me something, boy. Відчуваєте ось цю назалізацію, а потім роблять I'm off the deep end. При цьому залишають ось тут дзвінкість в голосі, тут височезне піднебіння, яке дає об'ємний звук, і їм таким чином легше співати високі ноти, бо вони тут твенгують, а тут звук об'ємний за рахунок високого піднебіння. Наче розповіла все, що хотіла розповісти про твенг, і хочу вам сказати про те, що твенг – це така уже задача з зірочкою, тому що коли ви використовуєте твенг, для того, щоб зробити його правильно, ви маєте уже певним чином відчувати ваш голосовий апарат. Ви маєте вже мати певні навички володіння вашим голосом, тому що тут вам потрібно не просто заспівати звук як хтось, вам потрібно скерувати конкретною частиною голосового апарату так, як це потрібно вам. І коли навчаєтесь, коли шукаєте це відчуття, стежте за тим, щоб голос у вас не був перенапруженим, стежте за тим, щоб якщо міряти за 10-бальною шкалою свої зусилля, там де 10 – це максимум напруги, щоб у вас ось цей твенг і взагалі будь-які ваші вокальні вправи, щоб це була максимум сімка. Так ви собі точно не нашкодите. Краще, якщо ви спробували на 7, потім спробували зробити те саме на 3. Спочатку спробували зробити а потім спробували, угу, оце зараз було скільки, а давай я спробую на 3. І таким чином ви також не нашкодите своєму голосу. Також стежте за тим, щоб коли ви робите твенг, у вас не напружувалось отут все сильно, тому що я також бачу часто таку помилку, коли вокалісти, шукаючи якісь відчуття, пробуючи щось сконцентрувати, скомпресувати, вони концентрують звук за рахунок ось цих зовнішніх ефектів або навіть напружують язик і роблять такий звук. Це не твенг, це інший прийом, у нього також є назва рінг, і про нього я також можу розповісти десь в наступних відео, але чітко потрібно розуміти, що це не твенг. Справжній твенг, як механізм в голосі, він має бути всередині, і він має вам без великих зусиль додавати просто яскравість і дзвінкість в голосі. Тобто ви не маєте давати більше дихання, ви не маєте давати більше якихось фізичних зусиль, ви не маєте більше старатись, ви маєте просто отут от звузити І ваш голос, який до цього був широким, він має стати вужчим, більш сконцентрованим, більш дзвінким. І от ніби як просто, знаєте, світло, яке отак от направили, сконцентрували, і воно стало більш яскравим. Те саме має відбуватися з вашим голосом, і так само це має відчуватися. Якщо у вас раптом будуть якісь запитання, ви можете писати мені в коментарях. І хочу вам ще сказати, що серед всіх коментарів, які ви залишите тут впродовж місяця, я хочу розіграти урок вокалу з викладачами з моєї школи, тому що це він-він ситуація. Я хочу, щоб це відео рекомендувалося і просувалося, і щоб його побачили якомога більше людей. А для вас це буде класна можливість попрацювати з професійними викладачами. Якщо у вас раптом не вийшло щось з вашим твенгом, у вас не виходять ці високі ноти, у вас не виходить знайти відчуття, приходьте до нас на уроки вокалу. У нас класні викладачі, у нас викладачі, в яких є багато досвіду роботи з різними голосами, і коли ви просто займаєтеся самостійно, ви можете не відчути якісь нюанси, ви можете думати, що ви десь не достаралися, а насправді там роботи вже забагато. Ви можете десь працювати не тими відчуттями. Недавно до мене, до речі, на заняття прийшов хлопець, який дуже сильно напружував язик, так робив. Я йому кажу, що це за тенденція взагалі така, ну звідки це взялося? Він каже, я думав, що я так роблю твенг. І поки я йому не сказала про те, що твенг взагалі-то робиться інакше, він, ну, так і продовжував концентрувати звук за допомогою язика. Тому це непогано, це просто от у нього є такий досвід, і завдяки цьому я можу вам сказати, що отак робити не варто, варто робити трішки інакше. Тому, якщо у вас є якісь сумніви з приводу того, чи робите ви правильно чи неправильно, приходьте на пробне заняття. Це можна зробити онлайн, і коштує воно всього 325 гривень за 55 хвилин, і ви вже зможете попрацювати з професійним класним викладачем вокалу, який вам покаже, які у вас є сильні сторони вашого голосу, які є слабкі сторони, над чим потрібно працювати і як це, власне, робити. Тому, якщо ви хочете розвивати свій голос, переходьте за посиланням в Телеграм, яке я залишу під цим відео, або переходьте до мене в Інстаграм та пишіть мені там. І я бажаю вам величезних успіхів у розвитку вашого голосу. Я бажаю вам знайти цей таємничий твенг і навчитись ним користуватися правильно і так, щоб це давало вам величезні бенефіти в вашому звучанні. І до зустрічі в нових відео. Па-па-па-па.